Ще коротеньке відео. Відправляю зараз от документи клієнту. Клієнт замовив трактор шістдесят кінських сил по передзамовленню. Е, привезли в Вінницю автопілот, запустю стенд з автопілотом А Т два Spike, на який діє, до речі, акція до п'ятнадцятого січня чотири тисячі п'ятдесят доларів. Тому, друзі, у нас куча акцій. У нас на сьогоднішній день є акція на трактори від десяти до п'ятнадцяти відсотків по передзамовленню по повній передплаті. Діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас є акція на автопілот чотири тисячі п'ятдесят доларів по передзамовленню. Цей автопілот ми можемо вам продати. До п'ятнадцятого січня діє акція і до тридцять першого грудня безкоштовний ер те ка-сигнал в подарунок на рік від Київстару. Є, є. Якщо купуєте, замовляєте трактор разом з автопілотом, встановлення у вас іде безкоштовно, отримуєте ер те ка-сигнал, отримуєте круту ціну на трактор, на автопілот. І нагадую, держкомпенсація на автопілот і держкомпенсація на Т К десять п'ятдесят чотири. В зв'язки і показували вже сто раз точність і так далі. Бомба, просто пушка, ракета. Тому, друзі, часу залишилося небагато. Зробіть собі такий новорічний подарунок і замовляйте автопілот, трактор по передзамовленню. Якраз зимова пора, е, зимові канікули, можна відпочити і можна замовити по досить крутій ціні, що трактор, що автопілот.